Вітаю, друзі! 10 серпня. Хочу розповісти вам, просто унікальну історію про жлобство, корупцію, жадобу українських чиновників. Мова піде про спікера українського парламенту Верховної Ради України Руслана Стефанчука та його брата, народного депутата України Миколку. Історія 2023 року, воєнного року, як ви пам'ятаєте. Початок року всі громадяни України сплачують податки. Той, хто не сплачує, йому їх нараховує податкова, виставляє, він або сплачує, або штраф отримує, ну і так, або виконавча служба, арешт майна і так далі, і так далі. І от Руслан Стефанчук ігнорує сплату податків в себе в Хмельницькому, на Хмельниччині. От просто не сплачує. Не сплачує прямі податки. Ті податки, які вони прийняли, які вони заклали в бюджетний податковий кодекс. Вони, зелені слуги, слуги народу, проголосували, прийняли податки для всіх. І він їх не сплачує. Прямі податки, розумієте, за землю і майно, які йому належать. Звичайно, йому нараховують це все діло, виставляють, відправляють на адресу, звідти нуль реакції. Податківці вдруге звертаються, звідти нуль. Ну, що робити? Втретє беруть і майно арештовують. Ну і виставляють, що все, претензія, все, погнали. Наступне там з арешту в реалізацію майно і все. Ну, як у всіх звичайних громадян, хто не платить податки. Але це друга в державі посадова особа. Розумієте? Яка не хоче сплачувати податки. Сума податків, ну, близько мільйона гривень. Уявіть собі, близько мільйона гривень в бюджет воюючої країни не хоче сплачувати друга посадова особа держави, спікер парламенту.
Ну, виставляють йому претензію, арештовують майно, починається істерика. Пан Штучний, це керівник апарата Верховної Ради, який смотрящий за парламентом і за кампанією за Стефанчуком, щоб цей хряк не засовував свого носа куди не треба Банковій. Він виходить на керівництво податкової і каже, що це у вас за охреневші там спікера парламента штрафувати вздумали, понимаете? Дзвонять керівнику податкової з центрального апарата, кажуть, ви можете цей акт списати? Їм кажуть, ні, не можемо. Ну як? Ну це прямі податки. Ви пропонуєте нам свої кошти за Руслана Батьковича Стефанчука заплатити, чи як? Ну він же ж, ну, мов би, і рожей вийшов, і майна наколядував. Ну, що ви хочете? Хто за нього платить має? Ну і гроші для спікера мільйон гривень. І то не повний. Говорили, балакали, сіли, заплакали, керівник податковий каже, не буду нічого анульовувати, не анульовує. Ну і тут проходить декілька днів, і в податкову Хмельницька прибуває рішати питання брательника його брат, також народний депутат України. Біля Юзіка там сидить, ви могли бачити, теж такий з толстячків, Микола Стефанчук. Приїжджає не сам, приїжджає в супроводі колектива поддержки, якийсь стариков-пенсіонерів, активістів профсоюзно-промислового фронту. І от до керівника податкової. Ну, їм кажуть податківці, вибачте, ну у нас же ж тут не площа для мітингів, не приймальня депутата, не зустріч з народним депутатом. Ви погуляйте, народний депутат, він по закону хай заходить. Заходить народний депутат Миколка Стефанчук і каже керівникові, ну, по-перше, такий спотілий, спітнілий, з рук капає, з вух, з носа. Ну, таке враження, що тільки від кориця відірвався. І каже, ну, от проблема яка? Ну, от проблема, ми тут навіть ланос переоформити не можемо. Каже, так яка проблема? Ну, арешт. А можна її цей? Можна, можемо допомогти. Рахунок виписати. Сказати, в якій касі заплатити.
Ну і так далі, і так далі. Ну, він сказати, що охренел, нічого не сказати. З нього ще там відро поту. Він каже, а як скасувати? Ну, хто за нього платить буде? Ну, зібрався Миколка, забрав свою групу підтримку активістів-пенсіонерів, пішов. Видно, зізвонилися Миколка з Русиком, два товстунця, і вирішили закінчувати це свинство, бо інакше, ніж свинством і блядством, таку ситуацію назвати ну ніяк не можна. За декілька днів телефонує керівнику податкової Миколка Стефанчук і каже: ой, ой, можна до вас? Кажуть, а в чому? Та тут приніс. Ну, заходить, знову спітнілий, тут по лисині тече, все, заплатили кошти. Суть цієї історії. Уявіть собі, двох оцих не ображених інтелектом облич, які з якогось дива, самі проголосувавши за податки в воюючій країні, вирішили їх не сплачувати, а порішати. Штучний їм в допомогу, там, ще є хтось. Ви уявляєте, от що у цих зелених гнид в голові? Коли вони самі голосують за податки, самі їх встановлюють в податковому, в бюджетному кодексі, щороку встановлюють, в тому числі і на 23-й рік встановлювали. А потім, а як можна не платити? Ну це не те, що свинство. Це просто два хряка, які вирішили мільйон гривень не платити у воєнний бюджет. Люди жертвують на дрони, на допомогу військовим, на медицину, на це. 10 мільйонів емігрувало, країна розбита вщент, а спікер парламенту вирішив не платити податок. І тільки через принциповість податкової сплатив. От на таких людях, як ця податкова, Має і буде триматись українська держава. Коли будуть працювати і в податковій, і в БЕБі, і в СБУ, і в НАБУ, і у всіх органах контролюючих державних люди, для яких закон буде один. Їм буде байдуже, Стефанчук це, Русік чи Миколка, це Зеленський чи Зеленська, Міндічі, Шефіри, коли на всі оцю кагалу зелених, не тільки зелених гнид, на всіх чиновників в країні буде байдуже. Вони вийдуть і скажуть: закон один для всіх. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми попри все зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.